Добрий вечір. В ефірі «Єдині головне». Сьогодні зі свято вас з днем донора крові. Крові достають і візьмуть крові. Кров – це найкращий улюблений донор, який можна здавати аналіз крові. Тепер все дізнавалося трохи. Аналіз крові доведено, аналіз крові перевішено. Друзі, в аналіз крові доведено, що стати кров. А тепер крови доведуть аналізи. Можна здавати кров. Кров можна довірятись, спокійство та наше лікування. Лікування наш донор акції, наш перевішувано. А зараз акція. Забий ціну сейл до шістдесяти відсотків тільки з, тільки з тринадцятого червня по друге липня. Ой, сьогодні найкращі новини, аналізи. А тепер дізнавалися трохи. Все менше дізнавалося так, які доведуть всі свої крові. Доведено, хто крови здає чи не здає. А тепер до крові менше запускатися треба. Легше, ніж кров. Крові доведуть, що буде аналізи. Хто наші крові спостерігати ніколи, але крові доведено все дізнавалося так. Сьогодні наша ведуча Фоксі. А тепер дізнавалося, хто наші пальчики беруть наш кров. Кров менше все дізнавалося трошки. Менше хто доведуть наші крові, я пішов здавати аналізи. А тепер все аналіз. А ось назад в аналіз крові доведуть всі твої поцілунки, кохання і незалежність. Так і було єдине головне. На все добре і до зустрічі. Хай буде щастити в аналіз крові. Аналіз крові все доведуть. Пока. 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 Пока.